В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
Найсвітліше вітання всім слухачам світлої радіостанції «Еммануїл». Довгоочікувана, улюблена багатьма програма «Неньки». Це програма «Порадниця», програма «Сестра», програма «Матуся» і програма «Теплі обійми». Тому що з сімейним психологом Світланою Гончаровою ми піднімаємо найважливіші теми, які торкаються кожної сім'ї, кожної родини, де є дитина, де є батьки, які хочуть для своєї дитини найкраще. Світлана, вітаємо вас.
Вітаю.
Сьогодні, ну, просто дуже дя-, дуже вдячна вам, що ви приєдналися, що ми можемо обговорити одну тему, тому що нашу студію просто закидали листами. А, так сталося, що Україна, е, займається, багато шкіл онлайн займаються, і діти перезавантажені, е, саме, е, онлайн, м, навчанням, але крім цього ще багато дітей просто живуть зараз з гаджетами, тому що, е, щоб дитину заспокоїти, часто батьки дають гаджет, щоб дитину розважити, дають гаджет, щоб дитину трошки розвеселити, дають гаджет. І от, е, я нещодавно теж спілкувалася з моїми подругами, і одна призналася, каже, в мене просто дитина, каже, от, ну, вона не пускає, не випускає телефон з рук, коли випускає, починає кричати і вимагати його назад. Там хтось їсть під телефон, хтось спить під телефон. Давайте ми сьогодні поговоримо про екранний час. Е, нас, і чи є якісь обмеження, чи є якісь вікові особливості сприйняття дитиною саме таку інформацію за допомогою гаджетів, і що батьки можуть зробити, щоб якось на це вплинути? Ви не проти?
Ні, не проти. Це насправді тема, яку теж дуже часто піднімають мої клієнти. А я хочу на початку таку ілюстрацію вам привести. Я думаю, що всі пам'ятають, я дуже добре пам'ятаю, коли я жила в Києві, їдеш в метро і заходить жіночка а, е, особливого такого вигляду, дитинка на руках спить, і вона починає гроші просити, розказувати про своє життя якесь складне. Ось. І вона йде, збирає гроші, а дитинка спить на руках весь час. Ось, і якщо ви знаєте, да, що ці прохачі, вони дають е, своїм діткам якісь ліки, щоб діти спали, щоб вони не кричали, тоді вони можуть виконувати свою роботу. Коли ми чуємо про таке, що дитину навмисно присипляють, щоб вона не заважала, ми обурюємось, це жах, як це наркотик дати дитині, щоб вона спала, такого бути не може. Але з іншого боку, якщо подивитися, як ми використовуємо екрани, кричиш, плачеш – на тобі телефон. Не хочеш їсти – на тобі телефон. А, не хочеш спати – на тобі телефон. В ресторані мені заважаєш – на тобі телефон. Ми а, просто позбавляємось від дітей завдяки екранам. От оце треба, щоб ви всі зараз побачили. Чи є в моєму житті таке, що я просто роблю так, щоб дитина мені не заважала, даючи їй гаджет. І для нас це норма. Я ж наркотик не даю дитині. Але насправді це дуже схоже. Тому просто важливо, щоб кожен з, з батьків, хто нас зараз слухає, відповів собі от на це питання. Чи я закриваю рот моїй дитині, чи я вирішую якісь проблеми, які у мене є з дитиною, чи у дитини, через оцей наркотик, через гаджети. Це саме перше, що треба, щоб батьки себе спитали.
Ну, але ж інколи треба якось дитину і заспокоїти, коли, наприклад, якась там зустріч іде, дитина там вимагає уваги, а не може мама там при-, приділити їй увагу, то телефон тоді приходить на допомогу.
Ну от, знову ж, Марія, ми от живемо в такий час, да, коли електроніка, екрани, гаджети, вони дуже доступні і вони насправді допомагають. Тобто дуже часто нема дорослих поряд інших, і ми от гаджет як няня у нас. Я це теж розумію. І, звичайно, ми з вами на нашій програмі маємо зважати, в яких обставинах живе більшість українців, в дуже великий стрес.
Мгм.
І зараз, якщо подивитися, скільки екранного часу у дітей, його більше, ніж е, до війни. І це нормально теж, тому що екран, е, подивитися мультик, чи пограти в гру, чи навіть там для дорослих погортати соціальні мережі, і це розслабляє. Це дуже легкий шлях отримати полегшення психологічне. І от, наприклад, дитина, яка, про, про яку ти казала, яка з гаджетом не кричить, без гаджета кричить, вона отримує там щось, що вона не може отримати зараз там поряд з мамою, з татом, в родині. А, і дуже хочу, щоб батьки себе не звинувачували за те, що зараз гаджетів більше. Я думаю, що кожен українець каже, да, зараз, раніше так не було, зараз дуже багато. Це дає полегшення нам, це дає полегшення дітям. Нам треба пам'ятати, що в гаджетах є і багато теж небезпеки, що це може бути як наркотик. Нам треба це контролювати. Але з іншого боку і розуміти, що зараз такий час, і не, не зжирати себе за це. І от нам треба з тобою зараз поговорити про здорові обмеження, які ми можемо ввести для наших дітей.
Я, до речі, намагалася нагуглити, от що психологи, там взагалі е, педіатри вважають доцільним, скільки дитина може бути в телефоні. Є такі, ну, дізналася, що хтось пише до півгодини дітям до трьох-п'яти років, хтось пише, дозволяє одну годину. Скільки взагалі от норма? Як взагалі вирахувати цю норму? Може, вона індивідуальна для кожної дитини?
А, ну, давай ми поговоримо, да, про вік дітей і про норми, і про те, як ми можемо обмежувати, де ми маємо відпускати вже цей контроль. А, якщо казати про діток до трьох років, звичайно, якщо ви можете не давати гаджети зовсім, вони їм не потрібні. Чому є оці обмеження? Наприклад, я погоджуюсь, і те, що теж я досліджувала, те, що кажуть більшість спеціалістів, що да, десь до шести років, до шести-семи, півгодини не більше. До двох, до трьох років взагалі радять не знайомити дитину з гаджетом. Це для розвитку не потрібно дитині, абсолютно. Чому так? Тому що до шести-семи років розвиваються зони мозку дитини, які вимагають руху, які вимагають гри, які вимагають дослідження, вимагають тому, щоб дитина щось руками робила. Тобто зовсім інша активність потрібна дитині, щоб мозок розвивався адекватно. Ось. І, звичайно, для маленьких діток, особливо до трьох років, дуже важливо мати біля себе батьків, які реагують на них, не, не перемикають їх в гаджет, а можуть зрозуміти, що з дитиною відбувається, можуть прийняти її емоції, можуть а, чогось навчити, можуть просто прожити з дитиною якусь частину дня. Дитина розвивається в цьому віці об свого дорослого. Тому це спілкування дуже важливе, це раз для розвитку, а по-друге, таким чином ми будуємо зв'язок, ми вибудовуємо прив'язаність з нашими дітками. Якщо я весь час дитину відправляю в гаджет, не вирішую конфлікти з ним, не вчусь приймати його емоції, не вчусь його розуміти, я не будую ці стосунки прив'язаності, які нам необхідні будуть і, і зараз, і потім.
Ну, от, а щодо розвитку і дрібної моторики в тому числі, от, е, часто теж чули від мами, що він в мене там грається якісь ігри там за віком, там ігри там один-три роки, багато там комп'ютерних, щось натискати, щось кудись там водити, розвивальні, там якісь там, е, ходить якась звірушка, там, а, навчає слов, слів, наприклад, нових, українською навіть дітей навчають розмовляти. Хіба це погано? Чи цей час ми можемо на-, називати як хороший?
Ну, це, це маркетинг, це все маркетинг, вам продають ігри, вам продають гаджети. Ви маєте розуміти, що насправді для розвитку дитини, ну це, ну, тобто це нічого, це дитину не травмує, скажімо так.
Угу.
Да? Тобто дитячу травму не наносить, що вона посидить, на котиків понатискає. Але для адекватного розвитку дитині треба бачити три де, нюхати, рухатись, щоб вестибулярний апарат рухався, розвивався. Тобто, е- коли дитина просто тикає на котиків на екрані, це дуже обмежує її. Це не дає ту стимуляцію, яка потрібна дитині.
Угу.
От про це ми маємо думати. І якщо казати про діток до трьох років, я думаю, навіть до шести років, не більше півгодини гаджету. Далі, коли цей гаджет буде, дитина чітко знає. Не тоді, коли дитина просить.
А тоді, коли мама вирішила, і краще, щоб дитина знала, що цей час повторюється е, однаково кожен день. Наприклад, після тихої години дитинка прокинулась, а, там, не знаю, випила стакан, склянку молока, і у неї є мультик. Чи перед сном мультик, чи зранку мультик. Я не знаю, як зручно батькам. Батьки, будь ласка, вибирайте такий час, щоб ви могли чи відпочити, чи чимось своїм зайнятися, коли у вашої дитини екранний час, якщо ви вже даєте екранний час. Ось. Але чітко у дитини немає доступу до гаджетів, дитина не може вімкнути телевізор, не може взяти телефон. Фізично ви обмежуєте дитину, тому що дитина поки проконтролювати себе, свої бажання не може. Ви фізично обмежуєте, даєте в певний час, на певний час, самі вимикаєте, самі забираєте, приймаєте емоції, якщо дитина плаче, не погоджується, нічого страшного, хай поплаче, ви її втішите.
Е, як зрозуміти, от, е, ні, вірніше, не так, чим, е, яка небезпека є у гаджетів для малих дітей? На що вона вплив-, впливає саме, ну, як на дитячий мозок впливає і як це проявляється у дитячій поведінці? Якщо дитина, наприклад, передивилася мультфільми, от що, чого очікувати батькам?
А, і перше, я вже сказала, розвиток може блокуватися, тому що дитині треба рухатись, грати, уява має бути задіяна. Чесно, які наслідки, ми не знаємо досі. Це буде років через двадцять-тридцять відомо, коли виростуть діти наші, да, і ми будемо дивитися, і будуть якісь дослідження адекватні. Нема зараз досліджень, які б щось нам сказали конкретне. Але ми знаємо, що розвиток певним чином іде. Якщо ми його перериваємо, можуть бути наслідки, які ми ще не знаємо, навряд чи щось хороше це буде. По-друге, розриваються стосунки з батьками, це погано. І третє, да, діти перезбуджуються. Занадто може бути багато контенту, який дуже яскравий, дуже інтенсивний, дуже якісь там переживання, там емоції якісь, які дитині не потрібні. І дитина просто перевантажується. Зараз дуже багато високочутливих діток, ну це така тенденція по всьому світу, і вони просто перезбуджуються. Якщо дитина перезбудилась, перезбудилась, у неї дуже багато гормонів стресу, їй треба кудись це все викидати, будуть істерики, буде агресія, дитині треба рухатись, щоб це все скинути. Ось, проблеми будуть із, із засинанням. Тобто це те, що можна очікувати, але краще це уникати.
А як, е, цю систему, коли дитина багато дивиться гаджетів, як їй цю систему поламати? Як, е, зробити так, щоб потрошки перейти на здорові ці півгодини? Що ви можете порадити?
Якщо, якщо ми говоримо про діток, особливо до шести років, Батьки мають прийняти рішення, і це рішення просто принести дитині і далі витримати незгоду дитини. Я би радила просто прибрати гаджет, лишити в певний час його і додати себе в життя дитини. Сам найбільша проблема – не забрати гаджет у дитини, а найбільша проблема для багатьох батьків – ну, зробити так, щоб у дитини з'явився час зі мною. Мені бути присутньою в житті дитини, як це буде відбуватися. І пам'ятайте, будь ласка, що ваші діти, які плачуть за гаджетом, насправді їм не гаджет потрібен, їм ви потрібні, їм потрібен контакт з вами, спілкування з вами. От себе додайте в день дитини. Гаджет можна відмінити просто в один день, одним рухом, бути готовим до істерик, до криків. Просто переживіть це, просто співчувайте дитині і витримуйте свої рішення.
Дякую. А з малими трошки розібралася. Що буде з підлітками? Я нещодавно бачила такий мемчик, називається «Найкращий день мого підлітка». І там сидить хлопчик і грає щось в комп'ютер. І там сонечко за вікном встало, пішло, потім сонечко сіло. Хлопчик взяв брудні речі з ліжка, скинув на, на стіл, на стілець, ліг, поспав. Потім знову сонечко знову піднялося, він знову встав і сів знову за комп'ютер. А, я так розумію, що це хтось посміється з цього, а для когось це реальність, яку бачить мама щодня. Це спина свого підлітка, який щось робить у комп'ютері. От що можна про це сказати?
Ну, тут теж це оманливо, да? Типу, найкращий день мого підлітка. Насправді, якби у вас були достатньо близькі стосунки з цим підлітком, щоб ви могли його запитати, як тобі взагалі, що ти граєш, що ти не зустрічаєшся з друзями, що ти в офлайні нічим не зайнятий, що ти не рухаєшся, що у тебе немає якихось зацікавленостей. Я не знаю, якби ви спитали дитину, вона б сказала вам, що те, що я граю, це єдине, що я можу робити зараз. Єдине, на що у мене є ресурс, єдине, де мене не, не вимагають від мене, не критикують мене, не, не тиснуть на мене. Єдине, де у мене є хоч якесь спілкування позитивне з однолітками, які теж грають. І єдине, де я успішний. У мене нема нічого іншого. От оце треба зрозуміти, що якщо дитина в такому стані, це не від того, що він там, е, ну, пан король і сів всім на голову і насолоджується цим. Так, він якось, він якусь насолоду в цьому знаходить, але це не, не з подостатку, це з дефіциту. А дефіцит починається, знову ж таки, з того, що розриваються стосунки з батьками. І е, у нас, от ми казали, е, про шестирічок ми закінчили, да, і у нас є оцей період допідлітковий.
Коли а, десь до одинадцяти, дванадцяти, тринадцяти років дитина все ж таки ще під нашим контролем знаходиться, і оцей час він вирішальний, як я будую стосунки з моєю дитиною зараз. І знову ж таки, питання гаджетів – це не тільки питання дисципліни, там, коли він той гаджет бере, коли кладе, а як я спілкуюсь з дитиною, коли він не в гаджеті, як я влаштовую життя своє з дитиною, як я дисципліную дитину, як я будую з ним стосунки. Оце дуже-дуже важливо. Знову ж таки, приблизно до підліткового віку, до дванадцяти-тринадцяти років, ми розказуємо дитині, який буде графік, коли вона скільки грає, десь з шести-семи років це вже десь приблизно година буде, скільки можна в гаджетах проводити часу, те, що говорять спеціалісти. І десь з одинадцяти-дванадцяти років, ну і далі там вже це дві і більше години, в залежності від віку дитини, від особливостей.
Година і дві години на день, знову ж таки, не, не одна година, а потім через півгодини знову одна година. Одна година на день, правильно?
Ну, да, да, ну, да, конечно, <laughs> не, не зараз. За день, да. А, знову ж таки, до одинадцяти років у дитини не має бути свого власного гаджету, до якого у нього є доступ. Якщо він у нього є, то там, ну, він має якось бути обмежений. Якщо дитині подарували телефон, а ви кажете, що да, це твій телефон, але ти поки там до одинадцяти років користуєшся ним з мого дозволу. Ось так це влаштовано. Багато спеціалістів радять не давати дитині доступ до інтернету. Тобто є завантажені якісь епи, є якісь завантажені мультики, чи на телевізорі можна вімкнути щось. Тобто проблема в тому, що до одинадцяти років лобні долі мозку не роз, не розвинуті, і дитина ще не може оцінити, мені це корисно дивитись чи ні, що зі мною зробить цей контент. Інтернет побудован, ви знаєте як, да, що клікнув кудись один раз і провалився в якусь жахливу яму, і бачиш купу всього, чого тобі не потрібно бачити. Ось, я дуже раджу до одинадцяти років, дванадцяти використовувати батьківський контроль. Знайдіть програму, заплатіть за неї, якщо треба, яка буде обмежувати те, які епи завантажує ваша дитина, що вона дивиться, скільки часу працює гаджет. Тобто не ви вимикаєте гаджет, а батьківський контроль буде вимикати гаджет. Так краще. Ось, і гаджет буде працювати з певного часу до певного часу. Ось, я дуже раджу, щоб батьки цим користувалися. От, і знову ж таки, якщо у вас будуть адекватні стосунки з дитиною, якщо ви будете дисциплінувати з любов'ю, а не залякувати і підкупати дитину, то к підлітковому віку ви якраз зможете почати відпускати контроль. Відпускати. Дуже часто батьки дітей від дванадцяти-тринадцяти років забирають у них телефони. Ах, ти там уроки не повчив, я у тебе заберу. Там шнур від комп'ютера заберу, щоб ти не міг увімкнути. Цього не можна робити. Для підлітків їх телефон, їх планшет, їх комп'ютер – це як продовження тіла.
Ну, я не знаю, я от наводила такий приклад, ну, труси заберіть у дитини, там, не знаю, взуття, там, заберу взуття, не будеш там, будеш босий ходити в школу. Ну, це нонсенс. А, тому, знову ж таки, ви можете ще використовувати якісь програми контролю, щоб слідкувати, щоб знати, але, знову ж таки, це мають бути домовленості з вашою дитиною, але, будь ласка, не забирайте, не, не намагайтесь дисциплінувати дитину через гаджети, це тільки буде руйнувати ваші стосунки. Ось, е, тому, якщо дитина у вас провалилась в комп'ютерні ігри, сто відсотків у вас є проблеми в стосунках з цією дитиною, вас немає в житті цієї дитини, у вас є якісь проблеми. Знову ж таки, ну, так буває в житті, що дуже складні обставини бувають. Але, знову ж таки, коли ваш підліток провалився в екрани, вам треба не екрани у нього забирати, вам треба себе додавати в його життя. Вам треба приходити в його кімнату, питати, в що ти граєш, а чому тобі це подобається, давай я пограю разом з тобою, а що ти дивишся, а які у тебе улюблені блогери. Тобто під'єднуйтесь спочатку до своєї дитини. Якщо вона вас пустить, будуйте стосунки. І потім, коли є хоч мінімальні стосунки, можна говорити про обмеження. Ось. І з дітьми підліткового віку це більше ми говоримо про те, що а, у мене нема бажання забрати твої гаджети. Але я хочу, щоб ти навчився жити не тільки в гаджетах, тому що для твого тіла, для твоєї психіки, для твого розвитку тобі потрібно і на вулицю виходити, і з друзями зустрічатися. І ми ведемо нашого підлітка до оцього більш-менш адекватного життя, коли він там зустрічається з друзями, ходить на спорт, ходить в церкву, там, не знаю, допомагає мамі. І да, у нього є час, коли він сидить в своїх гаджетах. Але якщо це, в принципі, все це в житті присутнє, значить все нормально. Ось. Ну от приблизно такий план.
Ще питання, чи варто стурбованим батькам, наприклад, якось доєднуватися до друзів своєї дитини у соцмережах? Щоб спостерігати, чи все гаразд?
Я не знаю, я не знаю, чим батьки стурбовані, тому я не буду приймати рішення за батьків. Але однозначно, якщо батьки мені кажуть, ой, я не знаю, там, ми, дитина поставила пароль на телефон, я не бачу його переписки. Мені треба знати, мені треба знати, про що вони там переписуються, мало лі що.
Ось, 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 я про такі ситуації питаю, так.
Про що це говорить у вас е, зруйновані стосунки з дитиною? Адекватні стосунки з вашим підлітком – це коли ви з ним спілкуєтесь кожен день і ви знаєте, чи у дитини є проблеми, чи у дитини проблем нема. Адекватні стосунки з підлітком – це коли підлітку безпечно прийти до мами, до тата, сказати: слухайте, я таке побачив в інтернеті, це просто жах, я спати не можу після цього, що мені робити? Чи там, ой, там якась у мене якийсь чат, там хтось до мене пристає в тому чаті. Ви маєте бути безпечними дорослими, для цього треба будувати стосунки. Тому е, Я не знаю, чи вам там, не знаю, розблоковувати телефони і читати переписки ваших дітей, але однозначно це ненормально. Це говорить про проблеми, і треба, по-перше, знову ж таки відновлювати стосунки з вашими дітьми, бо це, ну, те, що їх буде. Тобто, якщо ви хочете, щоб дитина була в безпеці, ви маєте бути безпечним е, татом чи мамою, щоб до вас прийшли, коли у дитини, коли у неї проблема, розумієш?
Тобто сьогодні варто почати з того, якщо складна ситуація, коли підліток, е, ну, закрився в своїх гаджетах, то варто почати просто зайти до нього в ту кімнату, постукати спочатку і спитати, як в тебе справи, так? З цього може початися.
Да, принести йому чайок, кофійок, пундик, щось смачненьке, чмокнути в лобік е, і уйти. Потім знову прийти. Запросити в кафе, запросити кудись піти погуляти разом, провести час. Я точно знаю, що підлітки погоджуються їсти десь не вдома. <laughs> Тому запрошуйте кудись, поговорити, подивитись одне на одного, з'явитися в житті ваших підлітків.
Е, дуже дякую за ці прекрасні поради. Е, в нас ще є час на те, щоб просто помолитися за кожну стомлену матусю, за кожного, е, тата, який, можливо, зувірився у, у своїй, у своєму можливості бути добрим батьком підлітку, який поринув у телефон, або ма-, мати, яка стомлена від того, що дитина, маленька дитина постійно плаче, постійно вимагає гаджети, і це єдине, що її заспокоює. Якщо ваша ласка, будь ласка, підтримайте в молитві кожного, хто зараз слухає нас.
Звичайно. Дорогий Небесний Батько, я прошу тебе сил, наснаги, розуміння, любові, витримки для всіх батьків, які зараз нас слухають. Я прошу тебе, ти торкнися їхніх життів прямо зараз, дай їм те, в чому у них є потреба, щоб вони могли бути присутніми для своїх дітей. Дай мудрості, як вони можуть бути присутніми в життях їхніх дітей. Давай їм мудрості, як вони можуть підтримувати своїх дітей. І е, сили витримувати якісь кордони, які вони будуть виріш... якщо вони вирішать ці кордони поставити. Я прошу тебе про твою любов і про твою силу для батьків, яких нас слухають. Я прошу в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Дякуємо. У нас в програмі «Неньки» ми сьогодні говорили про екранний час, що маленькій дитині це бажано до півгодини, більше дитині трошки е, дозволено більше, але е, якщо ви бачите якусь кризу у, у, у тому, скільки ваша дитина дивиться телефон, або ви розумієте, що це не є здоровою ця ситуація, то от порада від Світлани Гончарової – це звернути увагу на стосунки, ваші стосунки з вашою дитиною, трошки додати вас у стосунок з вашою дитиною. Це золота порада сьогоднішньої програми. Світлана, дуже дякую за спілкування. Це була програма «Неньки». Світлана Гончарова, сімейний дитячий психолог.
Дорогі слухачі, чекайте наступних програм, будуть добрі поради, буде багато підтримки для кожного, хто хоче бути добрим татом і доброю мамою для своєї дитини. На все добре.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу радіо ет світле крапка орг або на наш телеграм або вайбер за номером нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят вісім сорок чотири дванадцять чи на скайп Світле Радіо.